Я продовжую оглядати турнір сімдесят п'ятий тематичний щоденний турнір віденської гри шістсот один тисячний рейтинг. Як ви бачите, вже сорок сім відсотків першого раунду цього турніру виконано. Ну, і я ще встиг зіграти дві партії за ці три дні. І ми переходимо до огляду саме цих двох партій. Партія розпочалася з ходу кінь еф шість, кінь еф три, кінь це шість. Ми робимо поки ходи по теорії. Тут він помиляється. І я також помиляюся, хиба. Чудовий, найкращий хід від мого суперника. І я дуже груба помилка роблю. Я контратакую слона, і він не бачить ходу слон бе чотири з взяття пісака. Ну, а він грає е три. Забирає мого пісака, я забираю його слона. Отак я зіграв, я вив... я пожертвував рокіровку, і він блискучий хід робить. Я не розумію, в цьому це блискучий хід, але я допускаю грубу помилку, просто я бистро ходив і не побачив найлогічнішого. Я міг забрати коня. І в мен... і в нього був мат в три ходи, але він помилився. І я ще одну грубу помилку допускаю. Знову мат в чотири ходи, мат в два ходи, і він допускає хибу. І я віддаю туру. Це просто було останньою крапкою. І я не розумію, цьому пишеться, це добрий хід, хоча насправді це просто груба помилка. Я нападаю на коня, я там процикав кілька годин, поки він сходив, але я вирішив, та ну, ну що це таке? Ну і тут об'єктивно абсолютно програна позиція. Я без тури, без фігури, король в небезпеці. В мене ферзовий фланг повністю розбитий. А, і я програв іспанцю Песа Нова, і він є одним із лідерів цього турніру. А, а ми переходимо до другої партії, яку я вже встиг зіграти. А ні, я помилився, я зіграв всього лише одну партію, а друга партія з Фернандіно Ліма Д С К, С К, я, ну, це інший турнір. Називається він Nerds of Geeks, і це вже другий раунд. Але я можу вже, ну, але я можу зняти розбір цього турніру. І, можливо, скоро я розберу цей турнір в деталях. Я... І саме зараз я його граю. З вами був Егор Chess. До побачення!